Казка про весняного охоронця. Жив собі хлопчик Тимко, який з нетерпінням чекав весняних канікул. Нарешті школа відпустила учнів на відпочинок, і хлопчик разом із друзями побіг гратися у весняному лісі. Як тільки Тимко переступив межу лісу, над ним з'явився гарний, дивний чоловічок із зеленим волоссям. У руках він тримав гарну гілочку, дерев'яну, а очі його сяяли, мов сонячні промінці. «Ти хто?» – здивувався Тимко. «Я весняний охоронець», – відповів незнайомець. «Я бережу дітей від небезпеки під час канікул. Якщо хочеш, проведу тебе дорогою безпеки, але ти маєш запам'ятати важливі правила». Хлопчик радо погодився, і вони рушили далі. Перше правило весняний охоронець показав біля річки. Весняні води дуже підступні. Якщо на них ще є лід, то лід дуже тонкий, а течія там сильна. Не можна ступати на кригу, тому що вона може бути тонкою. Якщо немає криги, то не можна близько підходити до берега, тому що вода навесні дуже холодна. Тимко кивнув і пообіцяв, що ніколи не буде ризикувати. Друге правило вони побачили на лісовій галявині. Запам'ятай, не можна торкатися незнайомих рослин і грибів. Вони можуть бути отруйними, пояснив охоронець. Третє ж правило чекало їх біля старої хати. Запам'ятай, ніколи не грайся в покинутих будівлях. Вони можуть обвалитися або стати пасткою. Тимко так вразився, бо саме хотів дослідити один старий будинок, але тепер зрозумів, що це робити небезпечно. Далі четверте правило весняний охоронець розповів, коли вони почули грім. Запам'ятай, погода навесні дуже мінлива. Весною бувають грози. Якщо почалася буря, одразу йди додому або шукай укриття в будівлі. Але запам'ятай, не під деревом.
А також запам'ятай п'яте правило. Ніколи не бери до рук сторонні предмети, бо вони можуть бути вибухонебезпечними. Коли їхня подорож закінчилася, охоронець усміхнувся і сказав: «Ну що, Тимку, тепер ти знаєш, як бути обережним. Передай усі ці знання своїм друзям, і тоді ваші весняні канікули будуть веселими та безпечними». Тимко подякував і побіг розповідати друзям важливі правила. А весняний охоронець зник серед дерев, залишивши після себе лише легкий подих теплого вітру. Отже, дітки, запам'ятайте, найважливіший друг під час канікул – це безпека. Якщо дотримуватися правил безпеки, весна буде чарівною і радісною, а канікули пройдуть безпечно.